Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою. Сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина діти розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти. А навіто видаються не хрещені діти, як у полі на могилі, вовкулах чує, а сич в лісі та на стрісі, недолю віщує. Як сон, трава при долині вночі розцвітає. А про людей та нехай, їм, я її добре знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько богові розкажеш.